bmw i3 сіла батарейка в 0. Ось, подивіться, ставлю R, всі кубики зникли. Можна було б думати про якийсь евакуатор, але буде інший варіант. З'їздив я за EcoFlow, і зараз у нас 23:37. Підключаємо EcoFlow, втикаємо перехідник і налаштовуємо зарядку. Ну і вмикаємо цю всю конструкцію. І ось заряд пішов. І, як виявилось, можна закрити багажник. Тут у нас 67% і залило в нас 300 Вт. 300 Вт, пише 0%. Пробуємо їхати, і ми їдемо. І на цю зарядку я витратив 9 хвилин. І цього якраз вистачило, щоб доїхати до зарядної станції. І заряджаємо.